Всім привіт! З вами Чесоффі, це Get Ready With Me. Всім привіт! Збираюся я сьогодні, хотіла сказати, до школи, але вчасно себе зупинила, да? Збираюся я сьогодні на математику, а потім на гулічку. Да? Сьогодні у нас субота. Я планувала взагалі-то всі вихідні пролежати вдома, але щось пішло не по плану, і у мене з'явилася купа справ. Якщо чесно, то йду гуляти я і сьогодні, і завтра тільки заради того, щоб не знудитися вдома. Коротше, зараз я збираюся на математику, іду відзаймаюся 1,5 годинки. Нарешті я дочекалася того, щоб сходити на додаткову математику. А ну не пишіть мені, бо ви заважаєте. Алло? Ей! Так от, <laughs> на математику я йду, щоб швиденько догняти програми. Вже декілька днів думала о том, що мені треба вже догнати ту тему, бо я нічого не розумію, нічого не можу зробити. І, коротше, це мене дуже засмучує. So, я дуже задоволена тому, що сьогодні точно зі всім розберуся, зможу зробити всі домашні завдання і все буде супер. Мені треба розібрати тему по алгебрі і розібрати тему, ну не розібрати тему, а просто там деякі моментики уточнити у вчительки з геометрії. Так. Також я зараз в пошуках репетитора по біології. Блін, ніколи не думала, що мені прийдеться ходити на додаткові з біології, але ця вчителька просто не дасть мені спуску, вона мені не дозволить зробити їй якийсь проєкт або реферат, а мене вчора моя класна керівничка вже питала, типу, чи можу я подавати тебе на атестат з відзнакою? Ну, я сказала, що так можете, але у мене стоїть вісімка по темі за біологію, дев'ятка по історії України, але там, ну, я сподіваюся, я зможу домовитися зі вчителькою, щоб вона мені змогла якось там додати якихось завдань або ще щось, щоб я їй доздала на 10. І у мене дев'ятка з англійської по першій темі, але я вже спілкувалася трошки з нашою вчителькою і скажу їй, щоб вона мене там, можливо, частіше питала або ще щось, щоб я вивела на 10 це півріччя. От, а так і ще німецька плюсом, але з німецькою я не знаю, що робити. На додаткові з німецької я точно не піду, бо я нічого не зможу зробити. А от просто під'єднуватися на урок я буду, звісно, старатися. Мені треба там здати розмовну одну штуку по німецькій. Я не знаю, коли я це зроблю. Ну, я сподіваюся, що сьогодні я з цим вже розберуся нарешті, бо воно висить у мене ще з жовтня місяця. Це завдання з німецької, а ну я розмовляти на німецькій не можу, там якщо англійська ще окей, куди не йшло, то німецька взагалі не та мова, яку я знаю, тому треба щось придумувати. Так що зараз я швиденько побіжу на математику, все доганю, все зрозумію, буду щаслива через те, що все догнала, все зрозуміла. І у мене залишиться лише один борг, це з біологією. Я сподіваюся, що з ним я також швиденько розберуся. Потім, після того, як я сходжу на математику, я йду гуляти з подружкою, йду гуляти з Михалінкою, обсуждати всякі теми, сплетничать, і все буде вообще супер-пупер. Я дуже цьому задоволена.
Взагалі, я мала б сьогодні відвести штани, які я купила в минулу суботу, здається, на підшивку, бо я так їх і не віднесла в ательє за цілий тиждень. Просто то капець. От, але я, скоріш за все, зроблю це завтра, бо завтра ательє працює до 3 годин дня. Якраз я завтра до 3 годин дня все зроблю. Заодно заберу свої чашки, бо мені вони нарешті мають приїхати завтра з Сінсею, чашки новорічні, я дуже цьому рада. До речі, щодо Нового року, декору до Нового року, да, я почала робити ватну іграшку. Я не пам'ятаю, чи я встигла про це вчора розповісти, але я побачила в Tik Tok таку ідею з ватними іграшками. І мені дуже сподобалося, я лише одну спробувала зробити, без майстер-класів, просто як побачила, так почала робити. Коротше, щось у мене потрошку виходить, але я ще подивлюся декілька майстер-класів, я знайшла дуже багато ідей і буду пробувати робити ватні іграшки, хоча я навіть зараз покажу. Її треба ще розмалювати, це такий типу мішка. Оп, і це новорічна іграшка на ялинку буде. Вона зроблена з вати, прикиньте вообще. От, так що я сьогодні маю купити проволоку, щоб навчитися оцими штуками працювати, да, і робити ватні іграшки, бо мені прям дуже-дуже-дуже подобається. Ще мені подобається розпис на склі, також новорічний. Я бачила іграшки, я думаю, можливо, на подарунок комусь таку купити. По фотографії, там з вертепу можна зробити на склі ось такому кусочку скла, розмальовку, і воно розмальоване вже як іграшка на Новий рік, типу на, як воно називається, на ялинку, от. І мені дуже такі штуки подобаються, тому да. Ну, ідей я знайшла дуже багато цікавих, прикольних, так що чому б і ні. Щось у мене сьогодні не дуже добре лягає тон. До речі, я затонувала волосся в свій колір знову. Нарешті у мене до цього дійшли руки, бо я вже цілий тиждень ходила і думала про те, що, блін, потрібно вже затонуватися, треба вже затонуватися, да? От. Ну, що ще? У нас післязавтра ярмарок, так що завтра зранку я, скоріш за все, віднесу джинси на підшивку разом з мамою, заберу посилку. Також мама моя мала б сьогодні отримати посилку з бігудями. Ще хочу в Аврорі купити нову маску, бо я думала купляти в Єві за 100 гривень маску, але ту, що в Аврорі, я бачила на неї більше позитивних відгуків, і у мене до неї чомусь більше цікавості, ніж до тої. Так що планую купити нову маску для волосся в Аврорі, протестити її. От, бігуді мені мали приїхати сьогодні, мама їх має забрати начебто. Ну і все, і що ще? Ну і чашки завтра заберу, а потім будемо з мамою готувати їжу на ярмарок, і ввечері я знову піду гуляти на 5 годину вечора, начебто ми домовилися. От, підемо гуляти з нашими. А якщо не підемо, то я сильно не засмучуся, буду розбиратися, щось вдома робити.
Отакі справи. Да, отак от у мене проходять тижні. Сьогодні вже 16 листопада, вже більше ніж половина мого супер-пупер челенджу кожнодневного постингу пройшло. Я цьому дуже рада, що я тримаюся вже 16 днів підряд, я знімаю відео. Колись влітку, я лише вчора ввечері за це думала, колись влітку я цим літом <laughs> я робила собі також невеличкий такий челендж, типу кожен день постити відео в YouTube на протязі тижня. І я тоді знімала інтерв'ю подкасти. Так, і ну, у мене вийшло начебто, але це було дуже-дуже важко, я прям дуже втомилася в той тиждень. А зараз, коли я, ну, я думаю, що це через те, що я зараз знімаю одна і не спілкуюся з людьми, бо коли ти спілкуєшся з людьми на інтерв'ю-подкастах, трошки важче знімається, трошки важче це все робиться, більше енергії у тебе на це уходить. Ну і це зрозуміло, бо ти спілкуєшся з людьми. От. А зараз, коли я сама, то мені набагато легше і взагалі просто ставлю цьому максимальний лайк. Боже, у мене сьогодні ужасний ліг тон, мені дуже не подобається, як він сьогодні ліг. Ну, але що вже поробиш? Хай буде, хай буде. Ладно. У мене дуже гарний настрій, тому якийсь там нерівний тон мене сьогодні не засмутить. Я планую дуже швидко намалюватися, але поки що щось у мене не дуже виходить дуже швидко намалюватися. Да, ну нічого страшного. Коротше, планую дуже швидко намалюватися, вдівати сьогодні взагалі без поняття, що, бо начебто на вулиці сонечко, але ж гуляти я буду ввечері. Ну, коротше, щось я не знаю, що мені сьогодні вдівати. То капець. Ой, ну, побачимо, побачимо. We will see. От, макіяж звичайний сьогодні, нічого нового не робимо, все як завжди. Да. Мені ще треба посушити волосся, а вже 12:49, мені виходити через півгодини, тобто треба трошки вже ускорятися, да, бо можна не встигнути нічого. Не знаю, чи буду знімати Get Ready With Me в Інстаграм, щось я трошки філоню з Інстаграмом, на цьому тижні 2 дні пропустила постингу відео, один день в сторіс пропустила, просто як я взагалі посміла, я не знаю, я просто забула, що я не виставила нічого, напевно. Ну, коротше, ладно, вже пофіг, хай буде. Так, що я не нанесла? Чи хочу я сьогодні білого олівчика? Ну, напевно, хочу, хай буде. Так. Отакі справи. На ці вихідні у мене ще в планах також прописати, скільки потрібно нам сніжинок для оформлення холу в школі. Мені треба переписати трошки сценарій для вертепу, бо ми вирішили з мамою, що про вертеп вона сповістить, оголосить в групі в понеділок. І з нового тижня буде нові дедлайни, нові штуки, нові люди, і все буде супер-пупер круто.
Макіяжик у мене майже готовий, я цьому дуже задоволена. Сьогодні прям швиденько встигла, за 10 хвилинок намалюватися. Це такий собі прикольненький результат, да? Я вчора ходила з накладними віями перший раз, і вони видержали цілий день мого хождення, спілкування, моїх смішинок всяких, так що ставлю максимальний лайк, мені сподобалося, як це виглядає. Я думаю, якщо в мене буде більше вільного часу зранку, то я буду частіше робити макіяжі з накладними віями. Але кожен день, скоріш за все, я їх робити не буду, бо це трошки важко їх клеїти і все ж таки займає час. Але результат мені прям сподобався, виглядало так непогано, непогано, да? А також я вчора була зі стрілочками і мені сподобалося, як це виглядає. Я прям засумувала по стрілкам, тому сьогодні, можливо, також щось таке підведемо трошечки, трошечки, зовсім трошечки, але побачимо. Зараз великі знижки в Єві, тому я думаю купити собі все ж таки праймер білий, білу туш. І це було б непогано, бо у мене зараз багато кольорових тушей, якими я хочу користуватися, щоб їх було більше видно, треба купити нормальний праймер, бо мій праймер від Glambee мені взагалі не подобається, взагалі будь-які туші від Glambee мені не подобаються. Ставлю їм максимальний дізлайк тушам від Glambee. Якщо там помади, то ще норм, то туші взагалі ні. Так що щодо знижок в Єві, майте на увазі, бо там начебто туш Sky High зараз коштує 200 гривень, а не 400. Тому да, треба щось придбати собі, да, дівчатки? Майте на увазі. Обережненько підтираємо туш, щоб все було гарненько. Так, ну що, мейкап у мене майже готовий. Що мені залишилося? Стрілочку. Давайте намалюємо малесеньку стрілочку, невеличку, якусь прикольненьку, маленьку, і будемо бігти, покоряти граніт науки гризти, <laughs> покоряти науку і гуляти з подружкою. Така стрілочка, начебто подовження моїх вій. Мені подобається. Ну що, стрілочки намалювала, макіяж готовий, залишилося тепер тільки вдітися та підмалювати губки. І все готово, можна біжати, підкорювати серця та науку. Я побігла сушити волосся, повернусь до вас, коли вже все закінчу, та покажу вам свій final total look. So, ось такий лук у мене вийшов, залишилося лише підмалювати губи, бо я вже супер-пупер запізнююся, я не встигаю зняти відео в Інстаграм, але у мене є два відзнятих, які ще не змонтовані, так що в цілому можна зробити собі таку погрешність трошки. Я вже запізнююсь, мені вже треба біжати, я зараз рівно намалюю губи і все. Буде капець. Я, коротше, наклеїла накладні вії, їх не видно, скоріш за все, сильно на відео. Да, і мені це подобається, є.
Такий natural effect. Але мені здається, у мене поганий клей для ресниць, бо він береться якимось такими, типа, як клеєм, саме коли застигає, і мені не подобається цей ефект, тому треба подумати, якийсь інший клей, можливо, знайти. Так, ну що, губки намальовані. Швиденько справилася, війки непогано виглядають, але чомусь це око у мене трошки грязніше, ніж це, мені це не подобається, я пізніше, можливо, це витру, коли вже буду вдягатися в верхній одяг. Коротше, всім дякую за перегляд, не забуваємо про підписки, лайки, репости, коментарі. Всі, хто дивиться, обов'язково ставте лайки, бо я бачу багато переглядів і мало лайків, і це мене дуже засмучує, тому ставимо лайки, пишемо коментарі, зі всіма поспілкуюся. Всім дякую за перегляд, з вами була Чесоффі. Всім па-па!